Вітаю! Я Драновська Софія, вихованка Люберського центру учнівської творчості. Сьогодні я хочу прочитати вірш Віктора Баранова до українців. Цей вірш актуальний, бо нагадує нам любити Україну і не забувати, хто ми є. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей, я питаю в книжок. Розираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще од Байдена в'ється? І що ми на Вкраїні такий український народ, а не просто населення, як це у звітах дається. І що хмільна ж у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість в серцях, а не лиш у крамничних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не Вкраїна. Я до себе кажу, і до кожного з вас говори, говоримо усі, хоч ми й добре навчились мовчати. Запитайте у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо про те, як ми дружно дійшли до буття, у якому свідомості наші збагнути не змога. Чим солодше від меду нам вийде все чат забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої! То в ми з вами, чи як, чи в могилах і вмерти судила нам доля пухата? чи в могили і вмерти судилось у наш переляк, що розвів нам у душах смертністю меншого брата. Українці мої, як кричать мені власні слова, знаю добре, що вам вони теж не солодкі гостинці, але мушу казати, бо серце, мов свічка, сплива. Коли бачу, як люто себе зневажаюсь українці. Я вже й сам ладен мовить, воно тобі треба, стерпи, тільки ж хочу вкраїнці спитати у вас не лукаво. Ради ко Шевченкове йти було ворські степи, ради ховати свій бізу солдатську халяву. То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря? І хіба не зотлі на тлін українство між нами? Коли навіть на згарищі долі зорі кобзаря, ми й досі спокійно себе називаємо хохлами, Українці мої, дай вам Боже щастя і сил! Можна жити й хохлом, і не незгірна від того хлібина, тільки хто ж колись небо нахилить до ваших могил, як не зраджена вами, зневірена вами в країна.